Росіяни безжально обстрілюють мирні міста України. Від цього емоційно страждають як дорослі, так і маленькі. Як переживають війну українські діти? Складно спрогнозувати, якою буде реакція конкретної дитини на стрес, але стан дитини залежить і від тих дорослих, які поруч. Тому важливо мати багато різних інструментів, щоб скерувати активність дитини, дати конкретні практики і допомогти зменшити тривогу, повернути відчуття стійкості. Саме про це ми поспілкувалися з окремими керівниками та працівниками наших закладів дошкільної освіти.
Дітки мають обов'язково відвідувати садочок навіть в таких важка, важких реаліях сьогодення, тому що освітній процес продовжується і вони отримують всі необхідні знання, вміння, навички. Навіть я можу констатувати той факт, як відповідальна особа з цивільного захисту, що батьки висловлюють свою думку, що вони почуваються більш себе впевнено, коли дітки в садочку, адже під час тривог, на жаль, вони говорять про те, що вони вже не шукають укриття, не спускаються туди, а от дітки, вони знають, що вони обов'язково будуть в безпечному місці разом з вихователями та іншими спеціалістами закладу. І навіть коли дітки вже в укритті, вони теж набувають таких важливих вмінь, як толерантність, співпереживання, робота в команді, але вже вони, наші старші, допомагають маленьким знайти своє місце, заспокоюють їх. І ми дуже сподіваємося, що дуже скоро ми будемо всі ці знання, вміння набувати в мирній країні під мирним небом.
Ну, по-перше, ми проводимо роботу заздалегідь. Тобто в садочку ми завжди розповідаємо про те, що тривога і звук сирени – це непогано, це добре, це означає, що наші військові молодці, вони спостерігали радари, вони побачили небезпеку і вони заздалегідь нас попередили для того, щоб ми мали можливість спуститися в укриття. Тому це непогано, це нормально, і діти, щоб не хвилювалися, а спокійно е, діяли за е, інструкцією вихователя і спокійно спускалися в укриття. Але буває таке, що діти в укриттях тривожні або є такі, які плачуть, тому ми заспокоюємо, надаємо відчуття безпеки. Обняти можна, можна пограти в якісь е, ігри заспокійливі, дихальні вправи робимо, малюємо. Це дуже заспокоює дітей, коли вони починають малювати, це і арт-терапія, і кольоротерапія, діти спокійно малюють і тоді заспокоюються. Звичайно, у кожного вихователя є безліч ігор, якими вони заволікають дітей, відволікають від тривог, і вони тоді спокійно граються і чекають відбою, так як і ми.
Щоразу під час повітряної тривоги діти спускаються в укриття разом з вихователями. В укритті проводиться повноцінне заняття, тобто змінюється лише локація, а освітній процес продовжується.
Ми пояснюємо дітям, що можуть лунати різні звуки, тому ми і перебуваємо в укритті, адже тут ми в безпеці. Щоб наші вихователі були емоційно стабільними, ми проводимо тренування, як реагувати на повітряну тривогу, в якому ми вчимо, як поводитися під час тривоги. Якщо тривога триває довго, ми з дітками граємо в ігри, проводимо дихальні вправи, малюємо, розповідаємо казки, щоб дитина не відчувала себе самотньою і час пройшов швидко.
двадцять четвертого лютого двадцять четвертого року буде вже два роки, як ми працюємо в умовах воєнного стану. За цей період були різні ситуації. На початку повномасштабного вторгнення наше укриття приймало людей з громади, мешканців нашого мікрорайону. Часи трошки змінилися. Сьогодні ми маємо чіткі вказівки, чіткі постанови, які нам забороняють під час освітнього процесу приймати мешканців громади. Тому під час освітнього процесу в укритті перебувають виключно діти-працівники. Під час повітряної тривоги ми маємо чіткі інструкції, які забороняють нам віддавати дітей батькам. Ми пропонуємо батькам зачекати дитину в сховищі. У нас є ще одне приміщення в укритті, де батьки можуть дочекати дітей. І після повітряної тривоги забрати свою дитину додому. Той період, коли дітей немає в садочку, тобто це з вісімнадцятої до семи тридцяти ранку, і у вихідні дні укриття на період повітряної тривоги працює, відкриті всі входи, відкриті входи на територію закладу, відкритий вход в укриття, і в укритті можуть перебувати люди нашої громади.
Перш за все, життя дитини, і взагалі життя людини – це найдорожче те, що в нас є. І дитина кожній мамі, тату – це скарб неоціненний, неповторний. Тому, звичайно, дитина в укритті, дитина під наглядом дорослих завжди, наших педагогів, наших працівників. Дитина в укритті, вона не сама, вона в колі друзів. Їй уже від цього навіть комфортно. Ми всі працівники прикладають максимум зусиль, щоб це дійсно так проходило. Працює психолог, працюють вихователі, багато іграшок, укриття наповнене всім отим повсякденним наповненням, можна сказати, де вони мають колектив, мають іграшки, вони, ну, не можна сказати, що вони привикли, але їм там дійсно добре, тому що вони в звичайному середовищі. Дома в квартирі, коли, звичайно, можна, так, ванна, все, але там дитина одна, і вона все-таки відчуває, що щось не так. А в сховищі вона майже як вдома, як, як в квартирі, як в звичайній групі в садочку. Наші діти, погане слово, але привикли до цього, дуже шкода. Ми надіємося, що скоро це закінчиться. Ну а вихователі надають максимум зусиль, щоб все це зробити дійсно якнайяскравішим, у їхньому житті.
В закладі дошкільної освіти номер вісім «Пролісок» працюють досвідчені педагоги, які навчилися справлятися зі своїм емоційним станом і також станом діток в цей тяжкий, такий непростий, тяжкий час. Вони вже впевнені в своїх діях, знають алгоритм, за яким потрібно діяти, і також знають, що невимушена бесіда з дитиною налаштовує її тільки на позитив.
Звичайно, ми проводимо велику роботу з нашими батьками. Наші педагоги проходили навчання за підтримки ЮНІСЕФ, психолого-педагогічна підтримка дітей, батьків та педагогів в умовах війни. Ми проводили для наших батьків ряд зустрічей, на яких ми розповідали батькам, як потрібно поводитися в умовах війни, як потрібно розповідати і допомагати діткам своїм впоратися з цією хвилюванням та переживанням під час перебування в укритті, під час повітряної тривоги і під час перебування вдома. Адже діти наші, вони хвилюються і так само, як і батьки, не знають в деяких випадках, як їм потрібно себе поводити. І ми проводили для них ряд зустрічей, семінарів, на які батьки ходили з задоволенням. Вони вичерпували звідти багато інформації і казали, що їм дуже корисне таке, і вони в майбутньому хочуть ще такі зустрічі для того, щоб їм ще раз навчатися.
Ми зацікавлюємо різними іграми в укритті, і мовними, і лего-конструктором вони дуже полюбляють гратися, фантазують, люблять дуже розгадувати загадки, люблять логічні різні ігри, пазли складати. Взагалі вони дуже фантазують. Лего-конструктором більшість граються, пластиліном люблять, бо він такий більш повітряний, м'якенький, то вони граються в розмальовках. І подобається лего із-за того, що можна різно пофантазувати. Дітки фантазують і складають дуже багато різних тваринок, різних і пташечок.
На нашу долю випало нелегке випробування. Під час війни ми, як вихователі, маємо дбати не лише про безпеку діток, а про їх емоційний стан, адже дітки – це наше майбутнє. І, звичайно, навіть під час повітряної тривоги освітній процес не припиняється, але діти є діти, і найбільше вони полюбляють гратися. І ми створили усі умови, щоб задовольнити їхні потреби. Це різноманітні ігри, пазли, сортери, настільні ігри та книжки. Ну і, звичайно, щоб дітки не відчували хвилювання під час небезпеки, навіть співаємо пісні «Куди ж нам без червоної калини?».
Ми пишаємося українськими дітьми, поколінням сміливих та надзвичайно стійких людей. Дякуємо батькам, що довіряють закладам дошкільної освіти. Дякуємо працівникам закладів дошкільної освіти, які роблять можливе і неможливе, аби кожна дитина почувалася в укритті впевнено і спокійно. Працюють заради дітей на майбутнє України.